Упродовж дня по всій лінії зіткнення спостерігалося суттєве зниження кількості фактів порушення режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. З опівночі до вісімнадцятої години зафіксовано лише сім випадків відкриття вогню, при цьому важке озброєння ворог не застосовував. Зокрема, на Донецькому напрямку обстріли з боку противника із використанням стрілецької зброї та кулеметів відбулися в районі Авдіївки. На Маріупольському напрямку ворог відкривав вогонь з стрілецької зброї в районі Мар'їнки. На Луганському напрямку противник вдався до збройних провокацій в районі Новоолександрівки, де бойовики також вели турбуючий вогонь стрілецької зброї. Сьогодні, п'ятнадцятого вересня, в зоні проведення антитерористичної операції, згідно плану бойової підготовки, визначені підрозділи провели тактико-спеціальне навчання. Спецпризначенці відпрацювали порядок десантування особового складу в умовний тил противника з гелікоптерів Мі вісім посадочним штурмовим способами з положення зависання. Крім того, воїни-розвідники вдосконалювали навички щодо евакуації особового складу повітряним шляхом.